Вова, пригадай, як сказала тітка Секлета, назвала старого сірка за двома зайцями «хамло». Оце моя така реакція стосовно прес-конференції. Ну, я себе примусив дивитись це дійство, це не була прес-конференція. Я би сказав так, що в сенсі взаємостосунків Зеленського і ЗМІ, то воно вкладається в таку формулу. Вони його так хотіли, як він їх боявся. І, власне, якщо характеризувати вітчизняний засоб масової інформації, то їхній рівень був нижче плінтуса. Абсолютно. От немає в українських журналістів якоїсь корпоративної згоди, коли журналісти між собою домовляються, що от я буду задавати запитання. На мій погляд, якщо ти згоден, він запитує свого колеги, що це питання є надзвичайно важливим. І якщо президент не дасть відповіді вичерпної чи збреше, чи ти погоджуєшся підхопити, якщо тобі не дадуть слово, підхопити моє запитання і повторити це запитання з попередньою характеристикою того, що президент не відповів або збрехав. Є така модуляція, і вона використовується досить часто на прес-конференціях перших осіб європейських країн, Сполучених Штатів. Через те люди, коли йдуть на прес-конференцію як глави держав, чи глави урядів, чи лідери політичних думок, вони, ну, я би сказав би, з певним острахом туди йдуть і вони готуються, бо знають, що журналісти – це відкрита система, це свобода слова і свобода думки. Що ж стосується нашої прес-конференції, якщо її можна так назвати, бо це не була прес-конференція, це був потік абсолютно безглуздої, я би навіть сказав би, фарисейської і демагогічної тиради з боку самого Зеленського. Отже, таким чином, ну, завдання іноземних засобів масової інформації – зібрати інформацію. А от завдання вітчизняних – це, даруйте на слово, відсмоктати лайно з тряпочки. Тим більше, що президент в своїй прес-конференції сказав, що він не тряпка. Да? Ну от з тряпочки відсмоктати. І ті, і ті свої завдання виконали. Але люди, які слухали цю прес-конференцію, сподівалися дістати перфектну інформацію, що далі. І як зробити, щоб це далі не було для України катастрофічним, а вони цю інформацію не отримали. Через те я, ну, знову ж таки, я себе примушував слухати те, що він говорить, Але вкрай, вкрай незадоволений тим, що я почув. Ну і, правда, було два випадки, дуже цікавих випадки, коли журналіст, поляк з видання газети «Виборча» запитав президента стосовно цих всіх проблем, які виникли у стосунках і економічних, і політичних з Польщею, між Україною і Польщею. І отут президент проговорився, як то кажеться, що ну, не п'яно, він ніби не був п'яний і не був під шофе, але от у нього на кінці язика була оця напівправда. Він сказав, ми торгувати не будемо. Значить, таки торгували. Ми з вами якось в етері, коли піднімали це питання на початках, коли виникли проблеми з транзитом українського збіжжя, я стверджував, що ця проблема виникла через те, що надлегкі, надсприятливі умови, які створив Євросоюз для українського транзиту, українського збіжжя територію Польщі, були використані оціми трейдерами, магнатами зерновими, які сидять в уряді, які сидять у парламенті, і почали продавати за демпінговими цінами це збіжжя на території Польщі. Звичайно, Польща – це країна середніх і мілких фермерів, і вони не можуть конкурувати з такими величезними об'ємами за демпінговими цінами. І виник той конфлікт. І Україна повела себе, вірніше, уряд України, влада Зеленського повели себе абсолютно ганебно. Вони звернулися до якихось арбітражних органів, до якихось судових органів. Даруйте, але Польща прийняла найбільшу кількість наших біженців. Польща до нас поставилась як до рідних. Але Зеленському це було абсолютно начхати на це. І, звичайно, що почали змінюватись настрої і ставлення поляків до українських біженців. Тим більше, що ми з вами так само про це говорили, що відбувається зросійщення Польщі, бо туди наїхало з східних, з центральних і південних регіонів України рускоязичних. Поляки кажуть, вони вчать польську, але говорять російською. У нас російської мови не було ніколи. Так багато. А що стосується теперішньої ситуації, та те саме, бо знову ж таки, оці перевізники, да, ну це корпорація, це я би сказав би, майже мафіозна структура, яка створена в Україні і очолює оцих дальнобійщиків. Це корпорація іноземних перевезень.
І такі, як Качечка, це заступник міністра економіки, да? І коли дивиться на нього, ну просто його даруйте, даруйте, але повинен це сказати. Воно абсолютно безстидно роз'їлося, його обличчя не втаскується в екран. І він починає говорити про те, що там якісь є справи стосовно негативного ставлення поляків до українців. Та ні. Знову ж таки, відбулася ситуація, яка має тяглість від того транзиту. Отже, я дуже сподіваюся, що новопризначений, новообраний прем'єр-міністр Туск Польської Республіки, він знайде абсолютно правильну рецептуру для того, щоб з одного боку захистити поляків як фермерів, так і перевізників, з іншого боку дати копняка отій організованій злочинній структурі, яка використовує, так мовити, оці довільні, оці абсолютно сприятливі умови для транзиту і для перевезень, які створили Євросоюз для України. Отже, він проговорився. Якраз буквально через кілька хвилин показали обличчя Єрмака. Ну, це просто класика. Він сидів, було таке враження, що він собі думає: ну чекай, чекай, я тобі після цієї прес-конференції, я тобі дам, я тебе в куток поставлю, ти отримаєш від мене ременя. Тому що Єрмак, да, він чув, яку полову несе, так і мало бути би полова, але полова бодай мала би не бути такою брудною, такою брехливою. Отже, і другий випадок, який обов'язково треба зазначити, це хамство з боку Зеленського, це хамство, коли публічно він назвав головнокомандувача Валерія Залужного Валера. Ну, це неприпустимо. Навіть якщо, хоча це не може бути в принципі, в стосунках між Зеленським і між Залужним, да, знаючи всі андеграунд, да, оцей бекстейдж їхніх стосунків, щоб вони один одного називали там Вова чи Валера, да, в якихось непублічних форматах. Але назвати Валера головнокомандувача, це означає, що він ще раз продемонстрував свою неповагу, свою зверхність і своє хамство. То я оце по своєму пості стосовно цього написав, що Вова, пригадай, як сказала тітка Секлета, назвала старого, старого Сірка за двома зайцями хамло. Оце моя така реакція стосовно прес-конференції.